Добрий день! Сьогодні ми розглянемо, як працювати з домашніми завданнями на платформі JustClass. Ви дізнаєтесь, як з легкістю надсилати домашні завдання своїм учням, редагувати назви вправ та імена учнів, а також збирати та аналізувати результати виконаної роботи. Ми також покажемо, як перевіряти завдання, налаштовувати та змінювати оцінки і як отримати доступ до вірних відповідей для кожного завдання. Що ж, поїхали! Щоб поліпшити організацію та зручність навігації між різними домашніми завданнями на платформі, ви маєте можливість змінити назву кожного завдання. Для цього просто натисніть на іконку у вигляді пензлика, розташовану поряд зі створеним завданням. Щоб поліпшити організацію та зручність навігації між різними домашніми завданнями на платформі, ви маєте можливість змінити назву кожного завдання. Для цього просто натисніть на іконку у вигляді пензлика, розташовану поряд зі створеним завданням. В цьому розділі ви можете внести зміни, додавши, наприклад, назву класу або дату, коли було задано домашнє завдання. Щоб поділитися домашнім завданням з учнями на платформі JustClass, вам потрібно скопіювати посилання на завдання. Це можна зробити двома способами. Виберіть посилання та скопіюйте його вручну, або використайте кнопку «Скопіювати», яка зробить це автоматично. Це посилання ви можете надсилати учням через різноманітні месенджери, такі як Viber чи Telegram, а також розміщувати його на платформах електронних щоденників. Коли учень перейде за посиланням, він одразу побачить необхідне завдання. Щоб переглянути результати виконання домашнього завдання, просто натисніть на відповідне завдання. На правій стороні екрана з'явиться список учнів, які вже розпочали роботу над завданням. Тут ви зможете бачити їхні оцінки та статус виконання. Якщо іконка виконання зелена, то учень почав робити завдання, але не завершив, тобто не здав його вам. Якщо іконка помаранчева, це означає, що завдання було виконане та здане. Якщо потрібно, ви маєте можливість змінити ім'я та прізвище учнів, які виконали завдання у вашому класі на платформі JustClass. Ця опція може стати в нагоді у різних ситуаціях. Наприклад, якщо учень зробив помилку при реєстрації облікового запису або не вказав достатньо інформації для того, щоб його можна було легко відрізнити від інших. Також це може бути корисно для маркування акаунтів, що викликають підозру або були помічені у списуванні.
На платформі JustClass доступ до вірних відповідей на завдання для вчителів за замовченням обмежений. Але не хвилюйтесь, ви зможете візуально визначити правильність відповідей учнів. Відповіді, помічені зеленим кольором, є правильними, а ті, що помічені червоним – неправильними. Цей підхід дозволяє вчителям та учням ефективно відстежувати прогрес та помилки без доступу до конкретних вірних відповідей, щоб запобігти списуванню.
Для отримання повного доступу до вірних відповідей вам необхідно пройти процес авторизації. Надішліть нам документ, який підтверджує вашу професійну приналежність як вчителя, а також доказ того, що профіль на платформі зареєстровано на ваше ім'я. Ця міра безпеки впроваджена з метою унеможливити доступ учнів до вірних відповідей та забезпечити справедливість і об'єктивність оцінювання.
Вірні відповіді доступні лише для певних типів завдань, зокрема для тих, де необхідно ввести правильну відповідь вручну. Для завдань на встановлення відповідності або перетягування вірна відповідь стає зрозумілою автоматично після їх виконання учнями. Ви маєте можливість внести корективи до оцінок учнів або надати їм детальний зворотній зв'язок щодо виконаних вправ на платформі JustClass. Це важливий аспект навчального процесу, який дозволяє учням краще зрозуміти свої помилки та вдосконалити знання. Для зміни оцінки перейдіть до виконаного учнем домашнього завдання. В правому нижньому куті ви знайдете опцію «Редагування оцінки». Натисніть на неї, оберіть нову оцінку для учня та залиште коментар або зворотній зв'язок, якщо це необхідно. Ваше пояснення допоможе учневі зрозуміти, за що було змінено оцінку, а також отримати цінні вказівки на майбутнє. Учень зможе побачити оновлену оцінку та ваші коментарі у своєму особистому кабінеті на платформі. Це забезпечує прозорість оцінювання та сприяє конструктивному діалогу між вчителем та учнем, дозволяючи створювати позитивне та підтримуюче навчальне середовище. Дякуємо за перегляд! Бажаємо успіхів і активних учнів! Якщо наша платформа вам до вподоби, поділіться нею з колегами.